Вітаю, пані та панове. Ну що, у нас ось така новина. Епіцентр підключив еквайринг від Монобанку. Ну і я зараз покажу, як його підключити і що станеться з вашим магазином в разі підключення. Отже, для того, щоб все це діло підключити, у нас є така заявка. Ми тицяємо ось тут. Це у мене імейл, також все це діло є у них в Телеграмі, напевно, в Інстаграмі також, і також має бути у вас в кабінеті. Ось тут просто у мене вже Монобанк підключений. Ну і відповідно у мене немає саме того сповіщення. Ну, менше з тим. Ось у нас ця форма для того, щоб заповнити, для того, щоб підключити цей еквайринг. Тут максимально все просто. Тобто телефон треба вказати, вид діяльності, типу чим ви торгуєте. До прикладу, як в моєму випадку я написав торгівля дитячим одягом і тому подібне. Вкажіть назву вашої торгової точки. Це виходить, треба написати саме назву магазину на епіцентрі. Ну і відповідно треба дати посилання на епіцентр, запланований об'єм торгівлі, приблизно скільки ви будете приймати на рахунок, так, на цей еквайринг треба вказати, запланований середній чек однієї покупки тут так само, ну, приблизно те, що у вас відбувається зараз. Ну і відповідно треба вказати ще ваш ІПН. І якщо у вас є бажання, можете вкласти логотип. Я його не вкладав, нехай воно буде так, як воно є. Там пише лише назва магазину і пише, що це епіцентр. Тицяємо надіслати, і приблизно впродовж години-півтори, може бути 2 години, якщо у них є дуже велике навантаження, так саме на обробку цих форм, вам прийде повідомлення в тому месенджері від Монобанку, де ви спілкуєтеся з підтримкою про те, що вам або підключили вже все це діло, або вам треба щось підписати. Можна підписати все це діло в додатку, але через те, що у мене вже є підписаний договір з Монобанком на обслуговування цього еквайрингу, мені служба підтримки просто написала, що все працює, користуйтеся на здоров'я і доробіть вже ваші налаштування на маркетплейсі Епіцентр. Про які налаштування тут йде мова? Отже, дивіться, у нас є ось ці налаштування, тобто, ну, в своєму кабінеті є налаштування, налаштування компанії, і у нас є оплата та доставка. І якщо подивитися, у мене підключений EasyPay і Монобанк. EasyPay я підключив давно, тому що, ну, нормально те, що ти підключаєш онлайн-оплату, тому що, ну, довіра до продавців з онлайн-оплатою, ну, погодьтеся, на порядок більше, ніж просто на післяплату чи щось подібне. Тому я і підключив EasyPay. До речі, в чаті Епіцентру дуже багато скарг на EasyPay, що вони вже 2-3 місяці не приймають нових продавців. Або приймають, але знову ж таки за 2-3 місяці треба їм постійно нагадувати. Ну і Епіцентр зараз зробив еквайринг від Монобанку, і все, тебе підключають за 10-15 хвилин. Ну нехай буде за годину, та навіть за добу. Але тобі не треба відправляти документи паперовою поштою, до прикладу, як я все це діло робив з EasyPay. Ну, але на той момент не було всього цього. Отже, для того, щоб включити Монобанк замість EasyPay, ми відключаємо EasyPay, тобто цей повзунок вирубаємо і потім включаємо Монобанк. Це всі налаштування.
Тут немає ніяких подробиць, тут у нас відкривається API-ключ чи щось такого плану, що на Монобанку, що на EasyPay. Після того ваш магазин заблокується. Вам на e-mail прийде повідомлення, що магазин заблокований, і тут в кабінеті також буде вказано, що магазин заблокований. Це все діло відбувається тимчасово, але для того, щоб все у вас було добре, бажано це все діло робити в робочий час. Тому що якщо це ви будете робити десь о 12 ночі, не факт, що вам його включать тут же. Тобто ви можете вже почекати до наступного дня, а це потенційно втрачені замовлення, якщо у вас заблокований магазин, тому що ваші товари вже не відображаються на маркетплейсі. Тобто вони відображаються, але їх не можна купити, скажімо так. Тобто не просто вирубається онлайн-оплата, а вирубається ваш магазин. Ну, це такий процес просто перепідключення з одного еквайрингу на інший, тому майте це на увазі. Ну і якщо подивитися, це і є вся інструкція для того, щоб підключити цей еквайринг від Монобанку. Те, що хочу наголосити, що Монобанк бере 1,3% комісії, а EasyPay бере 1,5%. Я думаю, вигода очевидна, так? І скоро тут, як написали в листі, тут також скоро з'явиться безпечна оплата на сайті, і також скоро буде оплата частинами саме для продавців на сайті Епіцентр, тобто на маркетплейсі Епіцентр. Ну що, пані та панове, ось така інструкція. Не забувайте про ЗСУ, не забувайте підписатися на мій канал. До побачення!